Міністерство закордонних справ Естонії готує закон, згідно з яким через кілька місяців збитки України від війни можна буде компенсувати за рахунок заморожених російських активів.
Мы с вами, что ли, к этому привели?
Многое сделал.
Давайте, я не знаю, к ответственности привлечем тех, кто к этому привел.
Там пояснили, що якщо Україна подасть проти Росії позов про відшкодування збитків, а Росія платити відмовиться, а це буде саме так, то заморожені активи можна буде використовувати для тиску на Росію з метою досягнути угоди з росіянами або компенсацію збитків. Якщо цього не станеться, то у нас буде юридична можливість використовувати заморожені активи як передоплату відшкодування збитків. Як підкреслюють експерти, для того, щоб справа зрушила з місця, всі зацікавлені європейські країни повинні внести відповідні зміни у власні національні законодавства. І з свого боку Естонія такі зміни готує, і законопроект може бути готовий в найближчі місяці. Нагадаємо, що на початку осені Світовий банк підрахував, що відновлення України буде коштувати 350 мільйонів євро, а пізніше ці оцінки сягнули 600 мільярдів євро або навіть трильйона євро.
З вами спершу, можливо, проаналізуємо вчорашні події. У мене, от не знаю, як у вас, у мене з Фейсбук-стрічка просто рясніла повідомленнями про вручення Оскарів. Прізвище Навальний у мене було фактично в кожному другому пості з таким негативним дуже присмаком. Як ви оцінюєте ось такий вибір голлівудської богеми учорашній? Його всі називають політичним. Яка ваша думка?
Це дуже прикра ситуація. Справді, вона не може не засмучувати і не лякати, тому що це дуже поганий дзвіночок для нас усіх. І сама постать Навального є дуже небезпечною. Це свідчить про те, що фокус уваги зміщується, і це свідчить про те, на жаль, що вільний світ, колективний Захід, як ми його називаємо, досі вірить у можливість зміну Росії, у можливості вилюднення Росії, в те, що її можна змінити, в те, що, якщо хочете, Росія окупована зараз, захоплена якоюсь владою, яку її спустили з Марсу або з місяця. І от Росію треба звільнити, вся проблема тільки у владі недемократичній, проти якої боровся Навальний. І варто тільки змінити владу, як Росія зміниться. Це дуже величезна помилка. Це помилка, яка призвела свого часу до нерозуміння реальності в Росії на початку 90-х, що пізніше призвело до становлення фашистського режиму Путіна в Росії. І ця помилка – це ці граблі, на які знову наступає Захід.
Звичайно, от ви зараз показуєте ці кадри з вручення Оскара, і, звичайно, останнє діло обговорювати, хто в що вдягнений, але не у випадку із нагородженням премії «Оскар», тому що ми чудово знаємо, що кожне слово, яке вимовляється на цій премії, і кожна дрібничка, в тому числі й одяг, в який вдягнені люди, які виходять на сцену, вони про щось свідчать.
Угу. Так.
Я не бачу з цих кадрів, які ви щойно показували, що це родина політичного в'язня, що це родина людини, яка страждає в полоні, і родина, яка так само страждає через те, що Олексій Навальний у полоні. Ми чудово знаємо, як виглядають справжні родини справжніх в'язнів Кремля.
Так, і вчора ж, пам'ятаєте, Андрію, були фотографії, порівнювали, так, дві родини Навального і українську родину, яка теж постраждала від Росії. Просто така красномовна дуже було фото. Якщо є можливість, можемо її знайти і показати.
Але проблема глибша. Проблема в тому, що сам фільм, так, от така голосна назва, фільм «Навальний», така претензія на біографічний фільм про цього недодіяча російського.
Угу.
Я хотів би зауважити, що якщо би режисер справді хотів зняти фільм про Навального, то цей фільм мав би починатися не тими подіями, які він зображає. Цей фільм мав би зображати і події трошки більшої давності, наприклад, 2011 року, коли Олексій Навальний ходив на так званий «Руський марш», а це фашистський марш, де лунали заклики про захист русських в Росії, яких 80% в Росії, і панування яких над іншими народами призвело до того, що інші народи просто зникають, зникає їхня мова і зникають вони вже фізично. Так от, якщо говорити про опозицію якусь російську, то єдина справжня опозиціонерка російська, ліберальна опозиціонерка, яка там була, це була Валерія Новодворська, якої вже давно немає, і з якої в Росії, нагадаю, що на початку 90-х зробили пудало. Так ось вона в 11-му році, я навіть собі виписав перед ефіром, передивився цей
Угу.
її коментар про Навального, і вона зазначала таке, що Олексій Навальний вселяє мені панічний жах, як майбутній лідер божевільних натовпів, та ще й із нацистським ухилом. І це справді так, ми пам'ятаємо позицію Навального, коли Путін пішов війною проти Грузії, ми пам'ятаємо про Крим не бутерброд. І це все дуже негарні речі. На жаль, Захід не хоче бачити, що Навальний не є демократом і Навальний – це не демократичне майбутнє Росії, як зауважувала колись слушно пані Новодворська, яку я щойно згадував. Ну і, власне, важливо, що сказала дружина Навального. Вона сказала, що він сидить за те, що боровся за демократію в Росії, якось так. Але це брехня, це неправда. Навальний ніколи не боровся за демократію в Росії. Навальний, можливо, бореться проти, чи створив собі імідж такого борця з корупцією в Росії. Але погодьтеся, що корупція – це не найгірше, що чинить Росія і путінський режим.
Угу.
Чуєте?
Не дуже добре чуємо, але давайте продовжувати розмову, можливо, воно зараз налагодиться.
Алло? Так.
Тепер чуєте, так? Угу.
Так, тепер я вас чую, вибачте, що зі зв'язком. Навальний створив собі такий образ борця з корупцією, але боротьба з корупцією і боротьба за демократію – це, даруйте, трошки різні речі. Навального цікавить палац Путіна, але Навального не цікавили тисячі вбитих дітей у Сирії. Навального не цікавили вбиті грузини у 2008-му. Ну і ми можемо розуміти, що Навального не цікавить доля десятків тисяч, сотень тисяч кримських татар, яких переслідують в Криму, і українців, які не згодні з окупацією Криму. Ну і цей ланцюжок можна продовжувати.
Угу.
Проблема в тому, що Навальному малюють тепер такий образ борця за демократію, хоча Навальний ніколи не був демократом і не є демократом, і демократом не стане.
Ну, а як ви вважаєте, пане Андрію, є зараз передумови для того, щоб в Російській Федерації з'явився справжній лідер опозиції?
Навальний.
Чи взагалі слово «справжній», якщо ми говоримо про Російську Федерацію, воно цій державі просто не притаманне, цій країні?
Так, цій державі це не притаманне. Ця держава створена і побудована за азійськими лекалами, за лекалами одноосібної потужної влади. Це рабське суспільство абсолютно. Це відображено і в російській літературі, і в російському побуті. Це нескладно розгледіти. Тому так, ви дуже слушно зауважили, що причина значно глибша, що причина в суспільстві, яке не здатне породити ні таку опозицію, ні такого лідера.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.